Російських агентів і просто корисних ідіотів Кремля за кордоном, ну, мільйони. І вони не тільки активно пропагують руський мір, але й здатні на більші злочини, на реальні злочини, наприклад, на подвійне вбивство або на викрадення немовляти. Як взагалі поводять себе росіяни за кордоном? Далі у нашому сюжеті.
Життя росіян в Європі – суцільні муки. Ще пак, адже європейці змушують їх сплачувати податки, сортувати сміття та вчити іноземні мови. А як відомо, більшість росіян можуть опанувати лише язик, та й то не факт. Наприклад, мешканець Латвії з російським паспортом Андрій Паладін, який безграмотно жаліється у соцмережах на латвійців. Ті, мовляв, вимагають знати латвійську мову, і це лише після тридцяти років життя у Латвії. Дорогі мої співвітчизники, нерви на межі і на грані зриву. двадцять вісім років на тепловозі, ось вам іспити з мови, анкета на лояльність. Фашисти, дайте дожити спокійно, русофобія зашкалює, не жаліють ні старих, нікого. На противагу цьому неучу приклад російського актора Артура Смольянінова, який один з небагатьох в акторській тусовці Ерефії, хто одразу прямо і відкрито виступив проти війни. Восени двадцять другого Смольянінов виїхав до Латвії. Лише за рік актор зміг вивчити латвійську.
Sveiki visiem! Es esmu Arturs Smoljaņinovs, cilvēks, aktieris un mūziķis. Būs daudz skaistas mūzikas, labu tekstu, labu vārdu, kā arī liels pārsteigums. Jūs būsiet pirmie, kas redzēs to. Nāciet, lai pavadītu šo brīnišķīgo piekdienas vakaru kopā. Uz tikšanos, cilvēki!
До слова, у Латвії проживає майже п'ятсот тисяч росіян, але таких, як Артур Смольянінов, одиниці, набагато більше адептів руського міра, які принципово не хочуть інтегруватися у суспільство, яке дало їм прихисток.
Значит, захожу я сейчас э, в автобус Рига-Сигулда, и мне говорит: рунаjiet latviski, да? Ну а почему я должна билеты покупать и говорить по-латышски?
Чимало серед росіян за кордоном і агентів Кремля. Так у Латвії у вересні двадцять третього року відкрили кримінальне провадження на колишнього депутата Європарламенту такого собі Андрія Мамикіна, у якого хоч і латвійський паспорт, але спосіб мислення імперський.
Россия обязательно победу одержит э, в этой глобальной войне. Это ведь не только за территорию, это за духовные ценности, это за наш русский мир. Это, простите уж, пожалуйста, возьми за нашу Латвию, потому что это тоже русская земля.
За цю відрижку Мамикіну світить п'ять років ув'язнення за статтею Кримінального кодексу Латвії за виправдання геноциду, злочинів проти людства і миру та виправдання воєнних злочинів. Схоже, цей персонаж досі живе у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли російські окупанти скористались зрадницьким пактом Молотова-Ріббентропа та окупували Латвію. До речі, Мамикін багато років працював журналістом у Латвії, навіть вів популярну авторську програму «Без цензури» на одному з латвійських телеканалів. А у дві тисячі чотирнадцятому році він навіть був обраний депутатом до Європарламенту від Латвії. Але у дві тисячі двадцять третьому Мамикін втік від правосуддя назад на Росіюшку. Чимало клопот з росіянами і у німецької поліції. У Німеччині, до речі, проживає понад мільйон руських. До українських біженців, які втекли від російської війни, вони чіпляються на кожному кроці.
Мої до- домівки бомбять.
Кто бомбит? Они людей убивают. Вас мы видели в интернете.
Вбиває, хто?
Людей вбивають саме росіяни, вони вбивають українців не лише в Україні, але навіть у Німеччині. Так у Мюнхені двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесятисемирічний громадянин Росії вбив двох українців віком двадцяти трьох і тридцяти шести років. А у січні у Німеччині розпочався судовий процес над подружжям з Баден-Вюртемберга. Росіянка підмовила свого чоловіка-німця на вбивство двох українок, матері і дочки, з Харкова, заради викрадення новонародженої дитини однієї з жінок. Як бачимо, красти українських дітей в крові у диких росіян. Історія насправді моторошна. Росіянка мріяла про дитину, тож шукала жертву заздалегідь. Ще у дві тисячі двадцять третьому вона почала доєднуватись до різних груп у Телеграм для вагітних біженок з України у Німеччині. Так росіянка натрапила на двадцятисемирічну харків'янку, яка шукала перекладача на пологи. Зловмисниця втерлася в довіру до жертви та її п'ятдесятиоднорічної матері обіцянками всіляко допомагати як під час пологів, так і після, від перекладу до оформлення документів на дитину. У березні дві тисячі двадцять четвертого, вже після народження маля, росіянка з чоловіком запросили дівчину з новонародженою дочкою і матір'ю в ресторан. Зловмисники підсипали снодійне обом українкам, старшу жінку вдарили по голові і втопили в озері, а мати немовляти забили молотком і підпалили її тіло, після чого викрали дитину. Тепер на росіянку та її спільника чекає пожиттєве ув'язнення. Цікаво, що до дві тисячі шостого року понаїхавших у Європу росіян на родині, тобто на московських болотах, вважали зрадниками.
Але згодом Путін вирішив, що легалізувавши виїхавших росіян, він отримає чимало агентів за кордоном. Наприклад, у дві тисячі сьомому році була заснована так звана Загальнонімецька координаційна рада російських співвітчизників. Те, що на папері називалось нібито просвітницькою організацією, на ділі було рупором Кремля в Німеччині. Рада російських співвітчизників несла згубний руський мір і сприяла поширенню російської пропаганди у Ф Р Н. Проте на Кремль у Німеччині працюють не лише корисні руські ідіоти, але й деякі українці за паспортом та іуди за переконанням, як, наприклад, така собі Вікторія з Херсона. Її рідне місто було в російській окупації не один місяць. Весь цей час росіяни знущались над херсонцями, викрадали, вбивали, катували і гвалтували. Та попри небезпеку місцеві виходили на мітинги проти окупантів. Тим часом Вікторія втекла до Німеччини, де досі веде підривну діяльність проти України і явно наривається на депортацію.
Нам, людям, нужны переговоры. Мы не хотим эту войну, мы не хотим участвовать в этой войне. А все те люди, которые продолжают до сих пор говорить, что мы не простим, мы не пробачим, вот это истинное ИПСО.
Певне, якщо Вікторію саму зґвалтують і пограбують, вона одразу пробачить. Що робить ця істота у Німеччині з такими поглядами, незрозуміло, набагато простіше їй було б в якійсь Сизрані. Але ж туди Вікторія чомусь не їде, як не їде до любімої Росії Ольга, що вже багато років працює у Франції туристичним гідом, а зароблені євро відправляє на підтримку російської окупаційної армії.
Я уже помогаю, но здесь какая-то такая, мне кажется, очень на вашем ребят.
Нашим ребятам, которые на передовой ценой своих жизней,
Но я их считаю тоже своими ребятами. Да. Да.
дайте я вас обниму, а.
Чому ж московитам болотянам не живеться на рідних російських болотах? Там і язик, і Путін сонцелікий, і срати у відро можна. Одним словом, суцільний руський мір. Але ж ці таргани шукають комфорту та чистоти європейських вулиць, хочуть отримувати європейські зарплати та одягатись за канонами західної моди. І попри це справжнє бажання росіян проїхатись по доглянутим європейським газонам на своїх іржавих радянських танках і обісрати все навкруги. Бо така вона, загадкова росіянська душа, смердюча і нікчемна.